Ви могли помітити, що ціни на товари, особливо продовольчі, в Україні почали зростати. В цьому вина інфляція. І про це чітко свідчать дані Держстату. У вересні цього року темпи споживчої інфляції були вісім цілих шість десятих. Це більше, ніж у вересні минулого року. І це справді багато. Це, по суті, рекорд, якщо беремо з двадцять другого року. Ви можете сказати, що ціни на споживчі товари ростуть на куди більше, але тут є нюанс. Зараз будемо розбиратися, що таке споживчі ціни, що їх штовхає вгору і чи загрожує Україні гіперінфляція. З вами Валентин. По-перше, давайте розглянемо, що таке індекс споживчих цін і звідки про нього береться інформація. Варто зазначити, що індекс – це певний перелік, а не просто е, визначення ціни певного товару по різних магазинах і мережах. Індекс споживчих цін складається із сотень різних пропозицій, які потенційно входять до споживчого кошика середньостатистичного українця. Окрім хліба, там також можна знайти і витрати на пальне, алкогольні та тютюнові вироби, ну і врешті-решт житлово-комунальні послуги. Тому якщо умовні соки зростають у вартості на тридцять-сорок відсотків, не можна говорити про такий ж рівень споживчої інфляції для населення. Тому що водночас ціни за інші товари, як хліб, можуть зростати повільніше, ну а деякі товари взагалі сезонно дешевшати, як, наприклад, лохина чи картопля. Тому перше, що варто пам'ятати, оці вісім цілих шість десятих не включають в себе зміни на продукти широкого переліку, починаючи від картоплі, закінчуючи автомобілем чи смартфоном. По-друге, чому саме зараз? Тому що зійшлось декілька факторів. Найбільший ріст цін нині спостерігається у сфері послуг, а також в секторі харчування, тобто в енерго- та працеємних сферах. Обидві галузі стикнулися з проблемою електропостачання. Воно критичне не лише для їх роботи, а й для логістики. Уявімо собі типову фабрику з виробництва макаронів, до прикладу. Її верстати споживають багато електроенергії, плюс ще процес висушування виробу. Краща ситуація з хлібозаводами, багато з них працюють на газу, ринкові ціни на які майже не змінюються, але там інше горе – зростання цін на сировину на внутрішньому ринку. Ну а щодо сфери послуг, навіть і коментувати не треба, як може працювати ай ті-компанія чи банк без світла. Тож всі тишком-нишком пішли купляти генератори, а їхня робота коштувала грошей. Також не забуваємо, що бізнес у нас сплачує за кіловат-годину куди більше. Бувають, ціни сягають десяти гривень. А потім ми, українці, дивуємося, чому у нас так мало промисловості. Тому що у нас, на відміну від США і більшості країн Європи, гуртовий та надійний покупець сплачує за електроенергію більше, аніж дрібний покупець, типове домогосподарство. Але це зовсім інша історія. Про ці нюанси в економіці і не тільки направлені на те, як ми можемо зберігати і примножити власні капітали, ви можете дізнатися у школі останнього капіталіста. Наприклад, на одному з курсів у нас було завдання підрахувати вартість кіловат-години для типового підприємства. Багато студентів, розв'язавши його, зрозуміли всю журбу української промисловості і ледь не наділи кожух та кучму, як Шевченко. Реве та стогне українська промисловість, лютий аскоє завива, додолу гне дохід дріб'язковий і цвяху труну завива. В школі ви також дізнаєтесь, як втікти від інфляції і в що зараз краще інвестувати. Долучайтесь до курсів за посиланням в описі до цього відео. Також, що спричинило підвищення цін на сировину на внутрішньому ринку, зокрема зерна? Як це не дивно, морський коридор. Минулого літа у нас був дуже хороший врожай, який через пакості ворогів ми не змогли розпродати на міжнародних ринках. Тож пропозиція тиснула на внутрішні ціни, і вони залишалися нижчими, ніж на світових ринках. Тобто, поки морський коридор не працював на повну потужність, українські аграрії мали залишки продукції, яку і намагалися продати всередині країни, часто за доволі низькими цінами. А зараз ситуація змінилась. Низькі закупівельні ціни створювали серйозні загрози для наших фермерів. Ми і так ледве витягнули двадцять другий рік, коли ціни на мінеральні добрива побили усі нереальні і реальні рекорди через зростання цін на газ. Тепер і дві тисячі двадцять третій рік міг бути у збитках, але вже під кінець року влада та наші партнери спромоглись запустити морський коридор і почати експортувати не лише зерно, а й інші товари. А прямо зараз йде мова про відновлення контейнерних перевезень. Так ось, зараз, окрім зростання вартості пшениці на внутрішньому ринку, зростають ціни на інші позиції. Ціни на соняшник б'ють рекорди з лютого двадцять другого року. Ситуація погіршує і гірше, ніж очікувалось, врожай через спекотну погоду. Пропозиція багатьох видів овочів та фруктів бажає кращого. Але окрім зерна і яблук є ще і молоко та м'ясо. Ці позиції теж подорожчали, особливо готові молочні вироби. Знову ж таки вдається електроенергія, а також дефіцит основної сировини – молока. Соняшникова олія – це взагалі окрема тема для розмови, і це завжди в коментарях обурливість, як ми олію так дорого продаємо. По-перше, соняшникова олія – це флагман експорту українських аграріїв, і не будуть вони продавати її, не будуть мати валюту, і не будуть мати можливості купляти комбайни і сплачувати за кредити і таке інше. По-друге, ціни на соняшник пішли вгору, вгору і пішли ринкові ціни на електроенергію. Оскільки промислове підприємство у нас сплачує більше, ніж домогосподарство, чому ж дивуватися, коли виробництво олії доволі енергоємке? По-третє, це світова кон'юнктура, у світі зростає ціна на цей продукт. Ось подивіться на графік ціни у світі. Саме це дозволяє нашим олійно-екстракційним заводам триматися на плаву попри енергокризу. Про це детальніше ми писали в нашому Telegram-каналі, там більше економічних і фінансових новин і багато чого цікавого. Посилання буде в описі до цього відео, долучайтесь. Натомість є позиції, ціни на яких падають, зокрема яйця і цукор. Щодо цукру, то тут сезонність і непоганий врожай, дуже гарно переробляють сировину наші цукрозаводи. Тут такі фактори, як сезонність, а також гарний врожай.
який стрімко переробили вже українські цукрові заводи і вичерпали всі квоти в Європейський Союз. Так, по суті, українська цукрова промисловість знову great again. Ми навіть колись скасували ембарго на експорт білого кристалічного порошку до цукродефіцитної Румунії, щоб та трішки обмежила свою участь у континентальній блокаді зернового експорту України та розігнала представників первісних суспільств на кордоні. Також до споживчої інфляції додалась боротьба з тінню економіки контрафактних виробництв цигарок. Тож купляти дешеві цигарки без впливу акцизів стало більш складніше. А от і продовольчі товари не так зростають в ціні. Причина тому, що більшість з них імпортні, а це, по суті, валюта. І курс хоч зріс, та не так швидко. А от щодо непродовольчих товарів, то вони зростають повільніше, адже здебільшого це імпорт, а імпорт залежить від курсу валют. Українська гривня хоч і дещо ослабла, але не так стрімко, як писали різні анонімні телеграм-канали, наперділі, нашепталі і таке інше. Уже цілий рік ми чекаємо долару по п'ятдесят, але ніяк не виходить. За рік гнучкого курсу, попри безпрецедентну війну, завдяки допомозі партнерів та зваженій монетарній політиці, гривня девальвувала на тринадцять відсотків. Ну і також щодо непродовольчих товарів, тут і українські виробники теж намагаються підтягнутися і конкурують із імпортними, зокрема в одязі. Але тут не можна не помітити негативну тенденцію. Підприємства легкої та харчової промисловості зараз не лише страждають від енергокризи, а й від кризи на ринку праці. Не вистачає кваліфікованих спеціалістів, хоч рівень безробіття досі лишається відносно високим. Звичайно, тут додалась і мобілізація, але є місця пасивності і навіть звичайного совка. Державі варто більше приділяти участь в профорієнтації, і якщо вона вже гроші витрачає на освіту, то витрачати згідно того, що потребує ринок, а не того, що вигідно комусь там навчати, бо навчали так раніше, то чого змінюватися, чого взагалі перекваліфіковуватися навчальним закладам. Та інтереси в навчальних закладах – це виконувати інтереси нації. Якщо інтереси нації – це кваліфіковані робітники, то переорієнтовуємося на кваліфікованих робітників і крапка. Ну, також треба робити зміни в трудове законодавство, у нас на рівні О С С Р все заборонено, купа проблем, навіть людину з інвалідністю взяти надзвичайно важко, тому що багато стільки умов і вимог, таке відчуття, що держава захищає людину від роботи. Це ненормально. Підведемо підсумку, енергокриза почала вже відбуватися в цінах. Також додаткового імпульсу дає зростання внутрішніх цін через те, що запрацював експорт. Але на аграріїв сильно злитися не треба, тому що вони перекривають нам дефіцит бюджету і дефіцит торгівлі. Тож нехай заробляють валюту. Рівень інфляції у нас контролює ен бе у, це його основний мандат. На даний момент бачимо зупинку циклу зниження облікової ставки. Також збереження дохідності гривневих інвестиційних інструментів має трішки вгамувати сукупний попит, плюс зараз відбувається перезапуск банківського кредитування бізнесу. Тож наступного року під кінець очікуємо інфляцію на рівні п'яти відсотків, типовий таргет для країн, що розвиваються. А так, низка факторів цього року повернулася, як то кажуть, до нас не тим боком.
Плюс наші вороги вже не перший рік ведуть війну з нашими трансформаторами і генераторами, генеруючими потужностями загалом. Ми тільки можемо відповідати, переводячи їх нафтопереробні заводи на безвуглецевий рівень викидів. Та й таке. До зустрічі!